Бачили, як прем'єр-міністр Вірменії шарахався від Путіна, не хотів з ним навіть фотографуватися близько. І не підписав декларацію за підсумками ОДКБ. Що ж, давайте подивимось, що чекає взагалі цю організацію. Мене звати Людмила, канал ХайТаро, 26 листопада. Дивіться, я зробила розклад, тому що мені самій стало цікаво після того, як переглянула новини. І випали рибки, гора і ведмідь. Яка доля цієї організації? Ведмідя я розшифрувала коса, сад і будинок. Ось ці рибки, які кормилися з путінської руки, вони вже наразі осміліли, вони не хочуть бути сворою Путіна, і вони дуже, дуже добре показують тепер свої зубки. Це нам говорить гора. В цій організації наразі вже немає такої спільної думки, немає ладу, дуже великі труднощі. І ось цей ведмідь, тобто Росія, Путін, чи той, кого називають Путіним швидше, залишився сам. І що чекає цю організацію? Коса – розпад, сад – нова організація і будинок, яка буде більш стабільна і де кожна країна буде мати рівноправ'я, будуть не так, як всі під Росією, а Росія як захотіла, так і буде. Ця організація, по-перше, взагалі, мабуть, буде без Росії. По-друге, буде якась нова організація, в яку війдуть країни колишньої ОДКБ, можливо, ще якісь туди приєднаються. Але як такої ОДКБ, вірогідно всього, що не буде, тому що випала коса, а за нею сад. Тобто розпадеться старе і виникне якась нова організація. Дякую за увагу, підпишіться на мій канал, до нових зустрічей!